Ура! Дід Мороз прийде!
Здравствуйте, мої малята! Всіх вітаю я зі святом, з Новим роком, щастям новим. Всім бажаю бути здоровим. Бачу, ви мене чекали, ялиночку прикрашали. Ой, яка вона гарненька, і велика, і маленька. А я вам диво покажу, ялиночку запалю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хай ялиночка горить. От тепер до нас, малята, завітало справжнє свято. В хоровід усі ставайте, гарну пісню заспівайте.
Потанцюємо з Дідом Морозом? Потанцюємо, дітки, потанцюємо.
По доріжці весело наші ніжки йшли. В гості до ялиночки діточки прийшли. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, гарна як картинка. Під ялинкою усі хочуть танцювати. Буде нам ялиночка вілкою махати. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, Як картинка. Будем гладити тебе, тільки не колися, вогниками ясними для нас запалися. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка, ой-ой-ой, ай-яй-яй, гарна як картинка.
Молодці, малята, гарно так співаєте. А може, ви ще віршики про Мороза знаєте?
Так, ти, дідусю, присідай, тому що в нас дуже віршиків є багато. Правда, дітки, ми підготували? Так. Всі, всі сядуть, дітки. Дітки, ну віршики виходять. Для дідуся Мороза розкажемо віршики, так?
Дід Мороз старенький і трошки глухенький.
Що, голосно будемо розказувати? Так. Андрійко став, де наш Андрійко? Так, Платончик.
А то дивися, всі за Діда Мороза стоять.
Так.
Що ти казав? Ага. Платончик.
В неї плаття світло-біле.
Гарний віршик, молодець.
Воно затували.
Гарний віршик.
Треба похвалити потім, знаєш, як.
Білий сніг.
Буду віршик буде тебе плакати.
Гарний хлопчик, молодець.
Я на сад. Добре.
Бусі посміхається. Так.
Молодець. Я старенький, голосніше. Молодець.
Теплі валянки у нас, шубки, рукави. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, ти нас не лякаєш, тупотіти ніжки вміють, ти це добре знаєш. Тупотіти ніжки вміють, ти це добре знаєш.
Молодці, малята. Скільки в нас гостей сьогодні? Дуже-дуже радий я. Всі прийміть мої вітання, новорічні побажання. Хоч на вигляд я старий, та душею молодий. Тож давайте ми, малята, весело будемо грати. Чухи, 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 заморожу дітям руки. Охи, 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 заморожу дітям ноги. Опсик, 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 заморожу дітям носик. Опсик, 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 заморожу дітям носик. Уха, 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 заморожу дітям вуха.
Хлопчики, дівчата, ховайте рученята, Дід Мороз сердитий заморозить діток, заморозить, заморозить, заморозить діток.
Сховали всі ручки, так.
Молодці,
ще раз, а ну ще раз.
Хлопчики, дівчата, ховайте рученята, Дід Мороз сердитий заморозить діток, заморозить, заморозить, заморозить діток.
Так, дітки.
Стаємо на груди, стаємо по двоє.
Нас морозом не злякайте. А ну стаємо на таночок.
З ким ми танцюємо?
З ким ми танцюємо? По двоє стаємо. А ну всі, всі, всі.
Так, стаємо по двоє.
По двоє, всі по двоє взялися, дівчатка. Так. А ну, хто у нас ще є? Хлопчики, де наші?
Діду Морозу когось ще дати.
Бери за ручку. Давай я потримаю.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, свої ручки не жалій, ось так ручки розігрій. Так, так, ось так, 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 ось так, так, не жалій, не жалій, свої ручки розігрій.
І човником покрутилася.
О. А?
Нас морозу
Та я знімаю.
Підемо у двір гулять, свої ніжки не жалій, ось так ніжки розігрій. Так, так, ось так, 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 ось так, так, не жалій, не жалій, свої ніжки розігрій.
І човником накидаємо.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, свої вушка не жалій, ось так вушка розігрій. Так, так, ось так, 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 ось так, так, не жалій, не жалій, другу вушка розігрій. Морозу не злякать, підемо у двір гулять, дуже носик не жалій, ось так носик розігрій. Так, так, ось Так, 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 ось так, так, не жалій, не жалій, другу носик розігрій.
Молодці! Ми не боїмося морозу, правда, діти? Не боїмося, так.
Так, а ще, дітки.
А ну, де наші дітки вже поховалися? Де вони?
Віка, ходи. Дітки, а ще пограємо в гру «Сніжки», добре? Всі разом.
Так, бачите, багато сніжок у нас. Пограємо в сніжки з Дідом Морозом? Пограємо.
А зараз Діда Мороза.
Ой, пограли, так, втомилися трошки.
О, так. А я?
А я потримаю, ти її поправ. Сніжки, а ну, давайте, допоможіть.
Дівчинці.
Так, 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 так. І тут є багато сніжок. Так.
Вже його робить.
Так. Ух, як багато. Молодці, молодці. Так. Молодці. Сідай, Так, де наша Лєрочка? Вона віршик розкаже. Лєра, де Лєра? Лєрочка. Богданчик, де Богданчик?
Лєрочка, ходи ближче до Діда Мороза.
Ближче до дідуся.
Дітки, ближче.
Богданчик, ходи, віршик розкажеш. Ну, про Діда Мороза, голосно кажи. Ну, Мороза. Треба.
Гарно, дітки.
Дід Мороз. Ні. Торбі. Молодці, сідайте.
Ну що, Дід Мороз, розважили ми тебе. Може, пора вже подарунки роздавати?
Так, звичайно, я для вас.
Подаруночки Дід Мороз роздавати.
Слухайте Дід Мороза, він так віршики вчив для вас.
Так, звичайно, я для вас подаруночки припас. Але ж де мішок подівся? Він, напевне, загубився. Чари, бари, рись, чарівний мішок, з'явись.
Маша, коротше, вкрала його.
Ура! Мішок знайшовся з подарунками!
Ох, і жарко мені стало. Відпочити б не мішало.
Потрібна допомога. Гриночку.
Охолодити треба.
Охолодити діда. О, дуйте, діти, дуйте на Діда Мороза.
Ей. Але хто ж буде подаруночки роздавати?
А це що? Не мені подарунки?
Що ти робиш? Навіщо ти мішок забираєш?
Не віддам.
Віддай мішок, дітка.
Не Це мої подарунки.
Що ти робиш? Дідусю Морозе, а що ж нам робити тепер?
Не хвилюйтесь, мої любі. Зараз я зроблю для вас іще одне диво.
Йому вже та шапка на очі налізла.
Чари, бари, рись, Маша на Снігуроньку перетворись.
Ура! Я Снігуронька!
Я Снігурка, я Снігурка, ось подарунки. Дідусь, допоможи мені роздати дітям подарунки. Не хочеться віддавати.
Вон мишки, вон мишки. Медведь, та ж вон мишки, медведь. Ого, я себе така хочу. Вон зайчик. А, зайчик не лишиться в біді. А тому вони в білому зараз. Ну, Дід Мороз. Отут, а цей білий немає другий, правда, теж?
Всі мають подарунки?
Діточки, всі маєте подарунки від Діда Мороза?
Покажіть подаруночки свої. Молодці, усі були чемні.
А я що, а я?
Бувайте здорові, веселі малята. Щастя вам бажаю.
Мороз бородатий.
Приходь іще, Дід Мороз, з подарунками. Ми чекаємо, чекаємо ще на другий рік Діда Мороза. Так.
Па-па, до побачення. Рік новий, казковий час, хай здивує він щастям вас. Будьте добрі, здорові, живіть всі в любові, світла, радощів багато, щоб життя ваше було як свято. На цьому наше свято закінчено.